Привіт всім! Сьогодні ми поговоримо ось на яку тему, як визрівання винограду на перголі і на вертикальній шпалері. Мені багато було коментарів і думки розділилися, тому що багато хто писав, так, на перголі все значно краще, кущ розкривається краще. А деякі люди писали, що навіщо вирощувати скільки зеленої маси, з нею додається тільки виноградарю робота і фунгіцидів треба значно більше. Але все рівно я таки схиляюся, що пергола це значно краще для вирощування винограду. А, ще згадав, писали, що е, це ж скільки треба металу, щоб все це зробити, всі ці перголи. Але коли виноград, в принципі, вирощуєш для душі, це йде як хобі, то сюди вже не жалкуєш ні сил, ні затрат. Хочеш, щоб все було ідеально. Ну а зараз ми прогуляємося трішки по моєму винограднику, і я розповім вам свої думки на цю тему. Поїхали. Так, що б я хотів сказати. Визрівання на перголі і на вертикальній шпалері, між ними різниця просто колосальна. Багато кущів знаходяться під одним і тим же навантаженням приблизно. Я дивився, ну, кілограм по двадцять п'ять десь у мене на кущі навантаження є. То на перголі я бачу, що кущі дуже добре все тянуть. Ягода фарбується, мускат набирається, лоза визріває, цукор дуже хороший, грони дозрівають, скажімо, без затримки, від верху до низу, майже в один час. Даже той самий велюр вже набрав цукру до самого низу. Я б сказав, що вже він непоганий. По тому році, коли тут ще була вертикальна шпалера, з таким цукром я майже весь виноград і дорізав. В цьому ж році от я вирізав уже три грони велюра.
І думаю, що остальні гронки ще коли повисять, наберуть ще більший цукор. І от, наприклад, багато форм, які повинні достигати в один і той же, той же самий час при одному і тому ж самому навантаженні. От дивіться, цимус, динька, бананас, велюр, пам'яті вчителя, слава України. Дуже багато виноградарів, по, по, ну, вже бачив я відео, що вони вже його вирізають і достигання майже в один і той же самий період. І, скажімо, і по тому році, коли вони в мене знаходилися всі на вертикальній шпалері, також десь дозрівали в один і той же самий час. В цьому році на перголі бананас супер вирізається. Цимус супер набрав мускат, цукор, все класно, вирізається. Динька вже почав я вирізати, мабуть, вже з п'ять гронок я вирізав. Далі, із цих, що я перерахував, ну, велюр можна порівняти. От у мене один кущ на перголі, на ньому більше навантаження через те, що тут майже, та майже всі гронки, можливо, трішки не дотягують до кілограма, а деякі більше кілограма. Тобто, ну, в середньому беремо ще по кілограму. Я порахував, на кущу було двадцять п'ять гронок. І інший кущ, ми можемо до його піти, він знаходиться на вертикалі. От на ньому велюр. Він, по-перше, не так навантажений. Там я нарахував двадцять гронок. Із них, ну, в основному більшість гронок такі грам, погано, мабуть, видно, грам по вісімсот, можливо, шістсот, тільки деякі, ще й на тій стороні, деякі, можливо, дотягнуть до кілограма, а так більшість по сімсот грам. І коли я сьогодні куштував, йому ще треба висіти. Цукру він ще такого, як на перголі, на тому кущі не набрав. Далі, із тих, що я перераховував, пам'яті вчителя.
От, до речі, він ось його початок, сюди він пішов. Так, гронки тут також в районі кілограма. А ця гронка іще більше, можливо, навіть до півтора дотягне, а так десь в районі кілограма. І от я бачу, що він, в принципі, кущ тяне, тому що лоза визріває, лоза така, скажімо, не тоненька, і по кілограму гронки вона повитягує. Але затримка все рівно, він ще не готовий. От я сьогодні куштував, йому ще, ще треба повисіти. Навантаження на кущах майже таке саме. Також тут двадцять п'ять гронок я нарахував пам'яті вчителя. Також десь вони в районі кілограма. Він ще не готовий. Цукор його зараз значно-значно менший, ніж на перголі. Так, і ще один кущ. Слава України. Також бачу, що цукор тут дуже-дуже слабенький, кислота ще навіть повністю не, не пішла. Тут я нарахував двадцять гронок. Ну, трішки кущ тут слабіший. І я бачу, що я його перевантажив. Я в тому році зробив вже якісь висновки, але ні. І ще один рік із славою України я, скажем, учусь працювати з нею, тому що з того року я зрозумів, що треба прибирати з грон десь тридцять-сорок відсотків. Залишати обов'язково по одній гроні. І що я бачу в цьому році? Я гронки підрізав, прибрав тридцять-сорок відсотків із грон, залишив по одній гроні. Потім грони після запилення я бачив, що будуть вони трішки плотноваті, вирішив трошки ще прорізати, щоб ягідка була більша. Прорізав ці грони, і все рівно я бачу, що кущ перевантажений, тому що і лоза, хоча вона і визріває, але вона значно тонче. Бачу, що е, кісточка навіть в деяких гронках починає вже коричневіти, а цукру то немає. Це, скажімо, як перший признак, що кущ перевантажений. Він може навіть, якщо йому не допомогти, він може залишитися із дуже слабким цукром Ну, і з тим, що форма довго висить на кущі, можуть провисіти і до морозів, і цукор так і не з'явитися в гронах. Тому треба кущу допомагати. Що я зробив? Взяв трошки, прибрав, прибрав урожаю, не пожалів. Ну, от, як ви бачите, чотири гронки. чотири гронки, да, вони і гарненькі, і все. Але ж видно, що кущу дуже важко. До речі, слави України ягідка така прям важка-важка. Але нічого. Це прибрали, зато інші гронки підуть набирати цукор. Так що треба, треба не жаліти. Хай краще урожай буде менший, але він буде солодкий і, скажімо, визріє, і все буде добре. Хоча, от дивіться, лоза ось визріває. Так що, скажімо, по славі України це не показник. В тому році також лоза визрівала, але ягідка висіла довго і так хорошого цукру і не набрала. В деяких гронах, правда. Хоча я дивився, не було там ні перегиба гребня. Просто от кущ я просадив, скажімо. Хоча в цьому році, ви бачите, він знову навантаження взяв таке, що його треба було ще розгружати, хоча й по одній гроні залишив, і грони підрізані. Так що якось так. Як ви бачите, дозрівання на перголі, якість ягоди, навантаження можна більше робити. Так що мої висновки такі: переходить тільки на перголу. Вертикальні шпалері, коли я вже спробував перголу, я розочарувався. Ось таке відео вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Хотілося донести вам таку думку, що все-таки пергола дуже багато в чому виграє порівняно з вертикальною шпалерою. А так всім хороших врожаїв, скорішої нам перемоги і всього, всього вам доброго.